О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо країну скоріше спасе. Мати Пресвята, попроси за нас Христа, щоб скоріш прийшла воскресная пора. Достойно є воістину величати блаженную Тебе, Богородицю, всеблаженну і непорочну, і Матір Бога нашого, чеснішу від херувимів і незрівняно славнішу від серафимів, що без тління Бога Слова породила, правдиву Богородицю Тебе величаєм, і Твою милість прибігаєм, Богородице Діво, молитвами нашими в скорботах не погорди, від бід избавляй нас, єдина чистая і благословенная, силою сонячного проміння, силою ікон Божих, силою чудотворного Хреста Кобзаря, благослови рід наш, нарід і цілий світ. І скоріше, явно славно, Господи Боже, прийди, сонячно воскресно, з великим Кобзарем, і дай нам явно славно всяку нечисть перемогти у цьому літі. Рятуй, Господи, всіх, хто Твої діти. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.